Зараз всі багато говорять про вітамін D, але сьогодні ми поговоримо про те, скільки ж його потрібно пити саме вам. В аптеках дають профілактичну дозу дві тисячі міжнародних одиниць і кажуть попити для профілактики там місяць, чи скільки вони там кажуть, і все. Але це дуже мало. І сьогодні ми з вами все це розберемо. Спочатку ми поговоримо про тих, хто здав аналіз на вітамін D і отримав якийсь результат, і не знає, що ж з цим результатом йому робити. Там пити, скільки потрібно і який проміжок часу пити. А потім ми поговоримо про тих, хто не здав аналіз на вітамін D, що робити в такій ситуації. І звідки взагалі взялася ця профілактична доза дві тисячі міжнародних одиниць. Але коли ми вже говоримо про вітаміни, потрібно згадати те, що вітаміни не товаришують один з одним у кишківнику. Тому, якщо ми п'ємо вітамін D окремою таблеткою або капсулою та ще якийсь вітамін, то інтервал має бути хоча б три години. Перше – це інтервал три години, якщо приймаємо ще якісь вітаміни з іншими вітамінами. Наприклад, якщо ви звикли о дванадцятій годині дня приймати там магній бе шість, це значить, що вітамін D ви можете прийняти не раніше п'ятнадцятої години або не пізніше дев'ятої ранку. Це не тільки про вітамін бе шість, це може бути і вітамін С, і вітамін А, і вітамін Е, і будь-які інші вітаміни, які ви можете приймати. Ви мені можете сказати, що є ж полівітамінні комплекси, де одночасно можуть зустрічатися вітамін А, вітамін Б, вітамін Е, або просто різні вітаміни групи Б. Там є спеціальна структура для створення такої таблетки. Коли є полівітамінний комплекс, у нас кожен вітамін у своєму коконі знаходиться, у своїй оболонці, і кожна з цих оболонок розкладається лише тоді, коли перший вітамін вже не знаходиться. Ось, наприклад, у нас є якийсь полівітамінний комплекс, де знаходяться там, ну, п'ять вітамінів. То перший вітамін розсмоктується, наприклад, одразу вивільнюється, і він всмоктується в кишківник там дві години. То наступна оболонка розчиниться лише через дві години.
Наступна через чотири, наступна через шість і так йде далі. Тому що якщо ми всі вітаміни одразу в своїй чистій формі зустрінуться в кишківнику, це буде алергічна реакція, висипання. Ну, якщо цього не буде, то стовідсотково працювати і виконувати свої вітамінні функції вони вже не будуть. Це марно витрачені гроші. Тому інтервал між вітамінами три години – це найголовніше, що може бути. Не можна брати і одразу пити різні таблетки з вітамінами. Отже, ближче до теми. Ви здали вітамін D. Ви здали вітамін D. Якщо він у вас більше тридцяти, в чому я дуже сумніваюсь, тому що таких людей я не знаю, які не п'ють вітамін D, і щоб здали аналіз, у них був більше тридцяти. Але якщо у вас так, то ви щасливчик і вам нічого робити не треба, тому що більше тридцяти – це, в принципі, норма. Якщо ви здали на вітамін D, та у вас двадцять п'ять. В аналізі написано двадцять п'ять. Це значить, що вам потрібно три місяці приймати дозу кожного дня чотириста між, ой, чотири тисячі міжнародних одиниць три місяці. Якщо ви здали і у вас двадцять, це значить, треба пити п'ять тисяч міжнародних одиниць три місяці. Все, що менше двадцяти, навіть не так, все, що від п'ятнадцяти та менше, шість тисяч міжнародних одиниць три місяці. Тут важливо ще не зробити багато, так скажемо. Звісно, для всіх цих випадків безпечною дозою можуть бути і десять тисяч міжнародних одиниць. Навіть якщо ось так, ви можете пити десять тисяч міжнародних одиниць щодня. Але краще не переборщувати та пити саме ось такі дози. Тепер поговоримо про те, звідки взагалі взялася оця профілактична доза дві тисячі міжнародних одиниць. Коли приходять до аптеки та питають вітамін D для профілактики, але ми не здавали аналіз, завжди дають дві тисячі міжнародних одиниць. Це, так скажемо, верхня межа добової потреби. Що значить добова потреба? Це скільки вітаміну D вам потрібно їсти. Ну, не їсти, може, хто на сонці перебуває, щоб у вас синтезувалось. Або якщо ви не на сонці, то скільки ви повинні отримувати вітаміну D щодня, аби ваш результат, ваша цифра не падала. Тобто, е, Оце ви можете приймати, коли у вас він в нормі, і ви не хочете, аби він знизився. Але якщо він вже низький, то сенсу від двох тисяч міжнародних одиниць буде мало. Наприклад, якщо у вас десять, якщо у вас було десять, і ви будете пити дві тисячі міжнародних одиниць протягом трьох місяців, то у вас він стане тільки двадцять. Але три місяці це не так мало, і все одно він буде низький, а ви гроші потратили. Але все ж таки, звісно, що двадцять краще за десять, але проблему це не вирішить. Зараз взагалі така ситуація, особливо в Україні, що дуже багато пилу в повітрі. І за останні роки цей пил тільки збільшується, і цей пил затримує ультрафіолет. Таким чином, навіть якщо ви ходите по сонцю, у вас може все одно не синтезуватися вітамін D. І це вже протягом кількох останніх років. Тому е, я думаю, що профілактичною дозою буде для кожного це чотири тисячі міжнародних одиниць. Вони не нашкодять, окрім тим людям, у кого, можливо, є норма вітаміну D три, тобто ті люди, які їдять продукти із вітаміном D. Продукти, які багаті на вітамін D. Це яєчний жовток та різні види печінок. Найбагатіша це печінка тріски, дуже жирна, та інші печінки. Хто полюбляє їсти печінку, у того, в принципі, може бути вітамін D. Але з печінкою це для тих, хто хоче просто поповнити свій вітамін D лише тим, що поїсти печінку, там не все так гарно. Тому що печінка – це все, що тварина пережила за життя, так скажемо. Якщо її травили якимось антибіотиками, або вона їла шкідливу їжу, це все буде в печінці. Ну і також, якщо тварина отримувала вітамін D, він також буде у печінці. Тому, якої тварини вам дістанеться печінка щасливою, яка їла гарні продукти, чи то, то, тієї тварини, яка їла якісь шкідливі продукти, оте й саме ви з'їсте, і те саме і в вашій печінці відкладеться. Тому печінка така сюрпризом завжди. Тобто у висновку можна сказати, що краще все ж таки на вітамін D здати та знати свій рівень. Коли здаємо, приймаємо три місяці, навіть якщо не здаємо для профілактики, якщо приймаємо дві тисячі міліграмів, як рекомендують в аптеці, то при дуже низькому, такому як десять, вам це не допоможе. Якщо краще, то прийняти чотири тисячі міліграмів, якщо ви не їсте нічого, що містить вітамін D. Вітамін D взагалі дуже важливий, тому що він впливає і на шкіру, і на нігті, і на волосся, і на кістки, і взагалі він кілька тисяч процесів каталізує. Тому без вітаміну D може бути будь-що, і ви навіть будете не здогадуватись, чому це у вас так. І проблема в тому, що у кожного перерозподіл вітаміну D йде по-своєму. У когось трішечки знизилось там замість тридцяти двадцять сім, і в цієї людини вже суха шкіра, тріщини, хтось там зуби втрачати починає, хтось е, ламати кістки. І ви не знаєте, як діагностувати. Це тільки в тому випадку ви можете проводити самодіагностику. Якщо ви вже багато разів здавали і знаєте, як у вас проявляється перша, скажімо, сходинка при нестачі вітаміну D. Чи у вас шкіра, чи у вас волосся випадає, чи у вас ще щось. Дякую, що додивились це відео до кінця. Будьте здорові!